З метою підтримки дітей, які постраждали під час війни з московським агресором, Українська асоціація футболу створила спеціалізовану футбольну школу Open Foot. А щоб втілити цю ідею у життя, вони у серпні цього року організували спеціальний семінар для волонтерів і тренерів об'єднаних громад, які вирішили взяти участь у такому вкрай необхідному для дітей проєкті. Івано-Франківська обласна федерація футболу делегувала на цей семінар начальника молоді і спорту Олешанської об'єднаної територіальної громади Василя Двояка, адже саме у цій громаді навчається двадцять чотири учні із числа переселенців та двадцять одна дитина, батьки яких воюють у складі Збройних сил України. І що найбільш приємно, що всі вони прийняли участь у футбольному фестивалі, який за підтримки Української асоціації футболу, Івано-Франківської обласної футбольної федерації та громадського села Олеша провели цей захід на спортивних майданчиках із штучним покриттям. На фестиваль з'їхались діти із шести сіл, які входять в Олешанську об'єднану громаду. А це не багато, не мало, а сімдесят два учні, які взяли участь у цьому своєрідному святі футболу. Розпочався фестиваль хвилиною мовчання і покладанням квітів до меморіалу слави загиблим воїнам, жертовність яких і дозволила провести у цей непростий час такі масові заходи.
Їхній подвиг буде жити в наших серцях, і ми маємо бути гідними їхньої жертви, показуючи свою наполегливість, чесність і повагу на спортивних майданчиках і в житті.
Учасники художньої самодіяльності привітали юних спортсменів професійно виконаною пісню, яка надихнула малечу на лірично-патріотичний лад.
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати, тата й мами висвічує дорогу у світи. Українська родина, серденька народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята, України Берегиня свята. Криниця роду чиста, живить спраглі душі, шанує мудрість силу і молодості вчить, дарує вишиванки з писанками, напоїть любов'ю, дає снагу, щоб жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята, України моєї, берегиня свята. Нехай радіють діти у батьківських оселях, не знають українці ніякої біди, родини підіймають Україну і будуть разом з нею сьогодні і завжди. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята, України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята, України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина України моєї, берегиня свята, України моєї, берегиня свята.
Дякуємо за увагу.
Голова Олешанської об'єднаної громади Богдан Двояк привітав малечу зі святом спорту і побажав вагомих успіхів на сьогодні і в майбутньому.
Слава
Дорогі наші діти, учасники змагань, вчителі, шановні наші захисники, ветерани російсько-української війни, дорога громада, дорогі наші шановні гості, сьогодні на цій гостинній Олешанській землі, на цьому майданчику, який був зведений перший на території Тлумацького району у дві тисячі восьмому році, ми сьогодні в особі всієї Івано-Франківщини приймаємо всеукраїнський футбольний фестиваль. Я більше чим переконаний, що у селі Олеша, як і в цілому в нашій громаді, так і в цілому в Україні немає людей, які б в тій чи іншій мірі не були дотичними до футболу, не пересікались з цією найпопулярнішою грою у світі, гра мільйонів або і мільярдів, напевно. Тому ми сьогодні маємо дійсно за велику честь у двадцять п'ятому календарному році приймати всеукраїнський фестиваль на території Івано-Франківщини. І ми хочемо, звичайно, подякувати насамперед Василю Миколайовичу, нашому начальнику відділу молоді, спорту, сім'ї та культури, який доклався в великій мірі до цього свята. Хочу подякувати тим всім, пану Хімейчуку, який їздив також на е, велику всеукраїнську нараду навчання з приводу проведення цих фестивалів. Ну і, звичайно, хочу до, е, подякувати всім, всім директорам шкіл, всім викладачам фізичного виховання, які доклались до цього дійства. Тому ще раз вітаю всіх вас на цьому дійстві. Бажаю вам плідно і гарно провести цей час. І, звичайно, хочу ще раз подякувати нашим захисникам, дякуючи яким ми сьогодні тут можемо проводити для вас, шановні діти, ці такі потужні міроприємства. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Від імені Української асоціації футболу та обласної федерації напутніми словами до учасників звернувся основний організатор фестивалю Василь Двояк.
Футболу. Даний фестиваль крокує всією нашою країною. Такі фестивалі на сьогоднішній день вже проведені в Одеській, Миколаївській, Черкаській, Чернігівській, Волинській, Рівненській та Закарпатській області. Сьогодні такий фестиваль приймає і Хмельниччина. Сьогодні такий фестиваль пішов Івано-Франківщини. І Івано-Франківщину в даному фестивалі приймає представник громад. Тому я щиро вітаю. Звичайно, сьогодні приємно, що на нашому фестивалі присутні дітки з наших населених пунктів. Бачу і Олешу, Живачів, Делеву, Петрів, Будин. Знаю, що серед вас багато діточок представляють тут регіони нашої держави. Є перес-, які люди, які ви, діти, які ви, які ви переселені з інших областей сюди через війну. Цей фестиваль проводиться, я вже казав, у всіх областях, за винятком тих областей, де проходять бойові дії. Тому сьогодні мені надзвичайно приємно, і я хочу, щоб ви сьогодні, діточки, набрались таких багато позитивних емоцій, щоб спорт вас об'єднав, щоб футбол був завжди у вас в пріоритеті, і щоб сьогодні на цій майданчику було багато позитивних емоцій, було багато радісного сміху. Тому слава Збройним силам України і слава Україні! Так.
Спортивний для школярів оголошується відкритим. Рівняння на прапор.
А розпочалось фестивальне дійство, як і годиться, з розминки. Молоді дівчатка у формі національної збірної під акомпанемент веселої музики зуміли завести учасників фестивалю у такт веселої руханки. Після чого на шести локаціях розпочався футбольний фестиваль. Чотири локації служили школярам для відпрацювання спортивних елементів, невід'ємно пов'язаних з футболом, а ще на двох працівники міліції та ем ен есники відпрацьовували з дітьми елементи особистої безпеки та норми поведінки під час військового стану. А медичні працівники створили для дітей атмосферу психологічного простору, командної взаємодії, комунікації та емоційної стійкості. А завершилось свято футболу врученням дипломів, які підписав президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко та спортивного інвентаря. Футбольний фестиваль став святом спорту та дружби, а також вагомим кроком у подальшому розвитку масового футболу. А діти після отриманих позитивних емоцій запам'ятають цей фестиваль на все життя, адже відчули азарт і жагу до популярної гри і зробили для цього свої перші кроки. Після нагород всі учасники фестивалю створили спільне фото.